Як провести день у Мілані не за всі гроші світу. Проте просто так потрапити туди у вас не вийде, тому що ви не зможете собі придбати квиток, тому що це небезпечний район. Всім аго, я Влад, позаду мене Міланський собор, зараз 6 ранку, а це означає, що сьогодні я вам покажу, як класно та бюджетно провести вікенд в одному з найдорожчих міст Європи. Ну а перед тим як почати, прошу вас підписатися на цей канал, прокоментувати це відео та ставити лайки. Ну, а тепер let's go! Ну, а перед тим як почати, розповідаю, як я дістався до Мілану. Нічним автобусом з Венеції. До речі, звідти у мене є відео, тому обов'язково подивіться. А до Венеції я дістався декількома пересадками: Братислава, Відень, Марібор, Венеція. Але якщо ви живете в Україні, то є тільки два варіанти, як дістатися Мілану. Перший – прямим автобусом з вашого міста, якщо він є, або з пересадками, ну і літаком з ближніх міст Європи. А тепер let's go. Мілан – столиця моди, Ла Скала, Дуомо, Віа Наполеонте та Да Вінчі, а також кримінальні райони, крадіжки у центрі та бруд. Це теж Мілан. Ну а я вам покажу, як провести день у Мілані не за всі гроші світу. Для того, щоб дістатися центра міста, треба купити проїзний на день за 7,50 або квиток на 20 хвилин за 2,20. 6 ранку, саме центр міста, жодного туристу. Що може бути краще?
Буквально тільки що приїхав з Венеції. Блін. Мені дуже подобається, безлюдно, все як я люблю. Супер емоції, тому що ти один і ти можеш насолодитися усією цією красою без туристів. Ну, декілька буде, але це не порівняно буде з тим, що буде тут о 9 та о 10 ранку.
З погодою, звісно, мені дуже пощастило. Перша точка на моєму маршруті – це замок Сфорца. Це місце, як і більшість будов часу Відродження у Мілані, пов'язано з одним дуже відомим італійським митцем, а саме Леонардо да Вінчі.
Ну, тут внутрі він такий на троєчку. Пустовато.
У Мілані цілий культ да Вінчі, бо тут він жив і творив. Є екскурсії з таким маршрутом: замок Сфорца, Амброзіанська пінакотека або бібліотека. Та славна, звісно, фреска «Тайна вечеря», до якої дуже складно дістати дешеві квитки, але про це згодом. Наступна точка – це, звісно ж, Дуомо з його інстаграмним дахом. Собор відкривається о 9:00. Дах працює навіть під час дощу, перевірено особисто. Для того, щоб дістатися на дах Дуомо, треба придбати квитки. Як неочікувано, правда? Якщо у вас їх немає, тоді вам треба йти на праву сторону собору, де ви можете їх купити. Якщо ви придбали квитки, йдіть на ліву сторону.
Дуомо відкрит, походу, під час дощу.
Там же черга позаду мене. Я один з перших. Флешбекнула. Що я вам хочу сказати? Туристів майже немає, і це прекрасно. Я собі зайняв час перед цим відкриттям і вам раджу брати квитки онлайн, тому що я стояв у черзі, де люди були вже з квитками, а вона набагато менша, аніж черга без квитків. Брав найдешевший квиток сюди, звичайно 14, і я брав за 7, бо я студент і мені нема 18. Тобто до 18 сюди можна за 7 євро потрапити. Але це квиток, де ти збираєшся пішки. Ну, я вам так скажу, ну не треба переплачувати за той ліфт, тому що пішки ви будете підійматися максимум хвилин 3. Дивіться, навіть в дощ дуже багато людей. Ну це ще не багато, але багато. Це все за квитками. Тому треба купувати квитки онлайн. Ви собі коротайте час тоді. О боже, я так сказав ужасно, фу, не можна так. Ви, коли виходите з даху дому, потрапляєте сюди. В соборі ви можете помітити, що його своди дуже виділяються по відтінкам від стін. Це все тому, що Мілан зазнав бомбардувань під час Другої світової війни, і центр міста сильно постраждав, а саме галерея Віктора Еммануеля II, Дуомо та Санта-Марія де ла Грація з її трапезною, де знаходилася фреска «Тайна вечеря». Що я хочу сказати? Сюди обов'язково треба йти, незважаючи на те, що це... Просто подивіться на чергу, в якій був я, тобто ті, хто з квитками, і ті, хто без квитків. Ну то я ще й встиг насолодитися дахом майже без людей. Що дощ, що не дощ, дах працює, туристи тянуться туди. Ну як це бути в Мілані і не відвідати хоча б щось пов'язане з Леонардо да Вінчі? Далі нас чекає Амброзіанська бібліотека. Звичайний квиток 22 євро, по знижці 11. Тут знаходяться рисунки та картина Леонардо да Вінчі «Портрет музиканта», також роботи Тіціана, Караваджо і не тільки. Тому якщо не вийшло потрапити на тайну вечерю, не засмучуйтесь і йдіть до Амброзіанської бібліотеки.
Далі повинна була бути фреска «Тайна вечеря», але є одне але. Позаду мене знаходиться собор Санта-Марія де ла Грація, але нас він мало цікавить. От біля неї така невзрачна будівля, в якій зберігається фреска Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря». Проте просто так потрапити туди у вас не вийде, тому що ви не зможете собі придбати квиток тут на місці. Треба бронювати місця за 2 місяці до вашого візиту. І це навіть не тому, що це дуже розпіарене місце. Не тому, що туристи купують квитки, ні. Це купують гіди зазвичай квитки сюди по 15 євро, а потім роблять екскурсії по 60 євро сюди. Ну так от. Тому бронюйте квитки за 2 місяці до вашого візиту. Тоді, може, вам пощастить. Ну або беріть екскурсії по 60 євро. В часи Другої світової війни цей собор розбомбили повністю. Трапезна теж була розбомблена, але от саме фреска Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря» вціліла. Навіть є фотографія. Далі йдемо їсти. Я зайшов у заклад Slow Food. Взяв пасту за 13 євро плюс обслуговування 2,50. Далі хостел. І тут починається найцікавіше. У Мілані немає дешевих хостелів. Більш-менш нормальний варіант мені обійшовся, увага, за 43 євро. І це не центр, і далеко не самий безпечний район міста. Станція метро Пастер. Оскільки мені на той момент було 17, у хостелі були до мене питання. Це перший хостел, де були питання до мого віку, тому що це небезпечний район. Сказали, що потрібен підпис від батьків та дані їх закордонного паспорта. Можна онлайн. У мене нічого з цього не було, я просидів годину у залі хостелу, але все ж таки заселили. Найгірший хостел, в якому я був. Не рекомендую. Але якщо потрібно, ось назва. Станція метро Палестро. Саме тут знаходиться будинок, де вбили Мауріціо Гуччі, останнього з династії Гуччі. Про життя Мауріціо та його тоді ще дружини Патріції Реджані зняли цілий фільм з Леді Гагою «Будинок Гуччі». Саме Патріція Реджані через кілерів вбила Мауріціо після їхнього розлучення.
Найпафосніша вулиця, найдорожча вулиця Мілану, звісно ж, це Віа Наполеонте. Саме тут ти розумієш, чому Мілан – столиця моди. Ну що, я знаходжусь на знаменитій Віа Наполеонте. Та вулиці, на якій знаходяться всі фешенебельні магазини Мілану. Але зараз така велика кількість людей, що я просто в шоці, як завжди, від цього натовпу. Таке відчуття, що я в Монако. Еквівалентність пафосу зашкалює. Єдине, чого не вистачає, так це номерів там, типу 777. Мені погано від кількості людей. Це капець. А пам'ятаєте, в якій черзі я стояв? Я стояв в тій же черзі, але нас було, ну, максимум 20 людей. Тому що це був самий ранок.
Quante trincee abbandonate nelle periferie di Kiev ho visto. Sapete, l'ultima volta che sono tornata a casa era
Я трохи відійшов від центру, іду до Міланської Венеції, на Вілі називається. А також тут є така піцерія. От. Там продається піца. От в мене тут вона. Ну, один кус. Боже, який кус. 5,50, але воно таке велике з таким пишним тістом. Отакий шматок піци, але вона вже застила трохи. Знаєте, я думав, що це не дуже туристичне місце, але я помилявся. Це Міланська Венеція на Віллі. Мілан – одне з небагатьох міст Європи, яке має діловий центр з хмарочосами. Найцікавіший з них – це вертикальний ліс. Я знову в історичному місті. Думаю, по задньому фону видно. От. Ну, Мілан дуже контрастне місто, тому що той район, де я живу, чесно кажучи, там стрьомно. І отой район Міланської Венеції, я думаю, там вночі теж стрьомно.
Вечірній Мілан. Як і усі міста, в яких я був, Мілан більше зайшов мені вночі, аніж вдень. Але будьте обережні, тому що вночі місто стає небезпечним, особливо за межами центру. Ну що, знайшов я більш-менш таке тихе місце у Мілані і хочу закінчувати вікенд в цьому місті. Загалом мене вийшло витратити 89 євро. Це багато, дуже багато, але так вийшло, тому що хостел дорогий. Ну а якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!